Доброго дня, мешканці Чорноморської громади. Сьогодні у нас відбулася сесія Чорноморської міської ради. І вперше хотів би всіх привітати з останнім сьогодні днем зими. Ми її пройшли. Я сподіваюся, що це остання зима, яка в нас знаходиться в такому воєнному стані. І я думаю, що ми всі мешканці не тільки нашої Чорноморської громади, а мріємо і е, вся Україна мріє про це, що це була остання зима і сьогодні останній день. А також хотів би сказати, що сьогодні було першим питанням е, прийняття е, звернення до президента України е, Зеленського Володимира Олександровича. Депутатським корпусом вона була прийнята, це звернення, абсолютно більшості голосів. Дякую депутатам, що е, проголосували, підтримали. Також хотів би сказати, що сьогодні на сесії, як завжди, наша громада, наша не, не тільки депутати, це наша громада, сьогодні виділили майже двадцять два мільйони на підтримку наших військових. Ми завжди підтримуємо наше місто, наші депутати завжди підтримуємо наших військових, і сьогодні майже двадцять два мільйони ми кошти виділили. Також з важливих питань хотів би сказати, що сьогодні виділені кошти на підтримку наших учителів, культури, бібліотек, всіх закладів. Виділено майже чотирнадцять мільйонів гривень. Люди будуть отримувати кошти. Я ще раз кажу, це учителя, і це технічні працівники. І особливо, що в цій програмі дуже приємно і цікаво, що також кошти будуть виділені кожен місяць, будуть виділятися нашим молодим спеціалістам, учителям, які прийшли після інституту, університетів, яких дуже маленька заробітна плата, на превеликий жаль, і місто їм в цьому допоможе, що трошки, може, до нас прийде більше молодих спеціалістів. Також виділили на холодильні установки в наші школьні їдальні. Ми столкнулися з тим питанням, підняли питання, тобто у нас, оказується, холодильники, там, холодильні установки вже майже тридцять п'ять років працюють. І сьогодні стало таке загальне питання, що треба вже міняти, і далі вони не можуть працювати, виділили кошти. Також виділили кошти і на пандуси там, для школ, для закладів і для закладів культури, щоб ну, люди з особливими можливостями могли везде мали свій такий доступ. Сьогодні дуже много цікавого відпрацювали, і потім ми розпишемо все, як є. У нас на сайті є всі питання. Так що сесія пройшла, і дякую всім депутатському корпусу, замам, всім, хто приймав участь в такій злагодженій роботі. Сесія пройшла на, на хорошому, на позитиви. Так що всім дякую. Хочу всім побажати доброго, тихого дня, тихого вечора, сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде добре.